Вітаю кожного, хто завітав до нас на канал. Сьогодні маємо на продаж Peugeot 3008. І не простий на механіці, а на роботизованій коробці на автоматі. Автомобіль 2011 року випуску в темно-сірому кольорі, класній комплектації. І що саме головніше, в ньому 136 тисяч рідного оригінального пробігу. Автомобіль без жодного підкрасу. Автомобіль наче тільки виїхав з салону. Ми багато років займаємось пригоном автомобілів, але в такому стані побачити автомобіль не завжди вдається. На мою особисту думку, подібних автомобілів в Україні взагалі немає. Кому потрібно автомобіль для себе, який буде невибагливим, який буде уже обслуженим. Про це трішки детальніше пізніше розповім. Не фарбований, з маленьким пробігом, то вважайте, що ви цей автомобіль знайшли. Давайте для початку розпочнемо, як завжди, з екстер'єру автомобіля. У нас спереду фари наче нові, фари галогенні, є протитуманні фари. Як бачимо, немає абсолютно ніяких ні сколів, ні царапин, навіть на бампері. Стан хрому просто вражає, він як новий. Ніде ніяка не тріснула ні решітка, ніякий ні камінчик не прилетів в цей автомобіль. Все супер бомбезний стан вигляд має. Лобове скло у нас оригінальне. Як бачимо, жодного сколу, жодної царапини, тріщинки точніше, немає. Наголошую, оригінальне скло Peugeot 2011 року. Щітки в нас Valeo, все в нас в чудовому стані. Присутній датчик світла дощу, дах автомобіля рівнесенький. Стан кузову просто вражає. Подивіться, як він виблискує. Жодної помарочки, жодної царапинки. Дійсно, наче тільки виїхав з автосалону. Ось, подивіться. Ось подивіться, який бомбезний стан. Задня оптика повністю ціленька.
Пластик задній. Абсолютно ціленький. Бачимо, у нас ззаду присутні парктроніки. Тут також все в повному оригіналі. Інший стоп також ціленький, гарний. З цієї сторони бачимо просто шикарний стан. Повільно показую вам, щоб ви хоча б трішки побачили, який стан даного автомобіля. Отже, подивіться на цей салон. Найперше, дверні карти. Абсолютно жодної царапинки. Стан тканини. Бачимо, не потертий, нічого навіть не зацеплено. Все не витерто. Просто бомбезний стан. У нас 4 електросклопідйомники, електрокоректор дзеркал, всі бірочки, все в повному оригіналі. Тут ніяких ржавчин, нічого також нема. Проєми, бачимо, всі болтики на місці, не кручені, не злизані, пороги не пошкрябані, коврик ворсовий і той ще наче новий, дуже гарно зберігся. Бачимо, ковролін також чудовий. Під низом все також наче новеньке. Педалі в нас не стерті. Клавіші управління парктроніками, антибуксом, все також як новеньке. Останнє ТО автомобіль проходив у 2022 році, поміняне масло 5В40. Наступний сервіс потрібно буде робити на 141 869 кілометрів. Подивимось на пробіг, ось вмикається запалення, тестуються всі системи. Все в нас в повному порядку. Спробуємо завести. Автомобіль з півоберту у нас заводиться. Зараз подивимось пробіг. Ось 136 888 кілометрів. Бачимо стан керма. Все наче новесеньке.
Тут бачимо у нас монітор, який виїжджає, при потребі можна його скласти. Навігація у нас присутня. Ось такий стан клавіш. Автомобіль не наполірований всередині, тобто він абсолютно сухенький. І навіть при такому варіанті жодної царапинки чи якоїсь помарки ми не бачимо на панелі. Куліса в нас, не знаю, чи фокусується, також наче нова. Двохзонний клімат-контроль присутній. Електричний ручник, прикурювач для гаджетів, для зарядки гаджетів. Ось така у нас поличка, підлокітник. Тут у нас присутній AUX. Під рулем у нас перемикачі передач, також кнопки управління, рычаги управління світлом, круїз-контролем. З цієї сторони двірниками, магнітолою. У нас два ключі. У нас ось таке зеркало заднього виду, підсвіточка, все в робочому стані. Ось такі в нас люстерка, все також наче новеньке. Подивіться на стан обшивок. Дійсно нові. Також бачимо, який у нас стан сидінь. Просто шикарний. Все в повному оригіналі, наголошую. Нічого не виправлялось. Стан сидінь, стан салону відповідає дійсно заявленому пробігу. Ззаду у нас все також ціленьке, бачимо. Подивіться лише на стан проємів, дверні петлі, сидіння заднє.
Ось загальний вигляд у нас на панель приладів. Все просто як новеньке. З іншої сторони у нас нічим не гірше стан. Все супер класне, все збережене. І цей автомобіль як охайно експлуатувався, надіюсь, також надійде до нового власника, який також бережно буде ним керувати. Ось пасажирська дверка. Бачимо тканина, обшивки. Просто все чудове. Присутня у нас, звичайно, документація, безліч РДВшок, сервісків, все заповнено. Ще ось додаткова документація. Хто захоче, до нас приїде, без проблем зможе з цим ознайомитись. Адже в автомобілі дійсно рідний пробіг. Без проблем можемо поїхати на будь-яку діагностику. У відкриту надаю VIN-код. Кому потрібно, ось, будь ласка, зафіксуйте. Перевіряйте по базам. Адже в даному автомобілі дійсно все в повному оригіналі. У багажнику у нас все також чудово. Бачимо стан кришки багажника, ціла, пластик не поцарапаний, болтики не збиті, не кручені, ніяких царапин, пошкоджень по проємах немає. Ось, подивіться. Звичайно, у нас присутня поличка, вона також наче новенька. У нас в даному автомобілі відкривається ззаду така ніша і може служити додатковим таким легким погрузочним відсіком. Пластик у багажнику у нас також, ось бачимо, в якому стані збереженому. Хоча це багажний відсік, але все рівно автомобіль гарно збережений. Тканинка фальш-підлоги також збережена. Нагадаю, що ця фальш-підлога може переставлятись на декілька рівнів, тобто вона може бути як нижче, так і вище, щоб порівнятися разом з цією кришкою. Під низом у нас ще одна ніша, також все наче новеньке.
Якщо ми її відкриємо, тут бачимо все також в оригіналі. Там під низом є запасне колесо, є, бачимо всі ключики, підкати, знаки, жилетка. Повний комплект, як іде автомобіль з заводу. Підкапотний простір в даному автомобілі також відповідає заявленому. Він в оригіналі, бачимо всі болтики, все на місці. Ось крила все також ціленьке. Тут нічого ніколи не відкручувалось. Все в повному оригіналі. Бачимо, який стан патрубків, турбіни. Турбіна суха, без підтікань, абсолютно ніяких пошкоджень. Бачимо, який чудовий стан антифризу. З цієї сторони також все у нас в повному оригіналі. Ну і, звичайно, ось кріплення. Ніякої нержавчинки, нічого подібного тут немає. Ось під'єднуємось до даного автомобіля, бачимо його параметри. Так, і скануємо всі системи. Отож, відсканувались усі в нас блоки, як бачимо, помилок немає. Зайдемо в блок двигуна в режимі онлайн. Ще раз передивимось. Бачимо, кодів помилок в нас немає. Автомобіль також цілий, без корозії, без підтікання мастила знизу. І хто приїде до нас, зможе заїхати на яму і особисто в цьому переконатися. Завжди надаємо таку можливість, щоб наші клієнти повністю могли оглянути і впевнитись в якості і в стані автомобілів, яких ми продаємо. Давайте перевіримо ще кузов автомобіля. Розпочнемо перевірку, як завжди, з капоту. 81,9, 69,9, 81,3, 75,4. Капот у нас в оригіналі. Капот в даному автомобілю алюмінієвий, тому показники по фарбі трішки менші. Передні крила у нас пластик. Двері у нас 128, 118, 118, 119, 112, 112, 96, 102, задні крила 131, 122, 110, 110, 124, дах автомобіля 99,1, Кришка багажника 111, 111, 120, 106, 101. З цієї сторони 118, 106, 99, 126, 126, двері 100, 111, 118, 118, 107, 117. 117 із цієї сторони. Ось бачимо, повністю в рідному окрасі, без жодного підкрасу. Нагадаю, навіть пластик тут в оригінальному заводському окрасі. Отож, маємо по даному автомобілю повністю в рідному окрасі, всі бампера, весь пластик також в оригіналі, нічого не підфарбовувалось. Електрика вся в справному стані, салон наче новенький, кожна кнопочка, кожна функція, все в робочому стані. Автомобіль справді має маленький пробіг, без проблем перевіряйте. Хто приїде вживу, він дійсно в цьому переконається. Запрошуємо до огляду автопідбір, завжди раді бачити. Все скло оригінальне, без пошкоджень, без дефектів, кузов без дефектів. Ходова частина повністю в справному стані, двигун заводиться, працює ідеально. Коробка перемикає ідеально, без поштовхів, без різних якихось нюансів. В автомобілі абсолютно все в оригінальному, чудовому і збереженому стані. Хто ж розуміється, то він задасть запитання. Якщо таке все чудове, то як можна було його пригнати, щоб в Європі такий автомобіль продали? Я вам розповім, в даному автомобілі була проблема з датчиком, який управляє щепленням в даному автомобілі, в даній коробці передач. Через це були деякі проблеми з вижимом щеплення, і автомобіль неможливо було експлуатувати. По приїзду в Україну ми в даному автомобілі зняли коробку передач і повністю замінили увесь комплект щеплення. Хоча можна було замінити тільки датчик, але так як ми вже туди залізли, то було вирішено повністю обслужити даний автомобіль і замінити увесь комплект щеплення. Тобто на даний момент тут новеньке щеплення, повністю оригінальне, ніякий там не замінник.
Увесь комплект новесенький. Буквально декілька днів назад він був замінений. Старий комплект зчеплення в нас, звичайно, присутній. Тобто це не лише мої слова на відео, що тут щось замінилось, а дійсно воно так. Хто все рівно сумнівається в чомусь по даному автомобілю, без проблем запрошую таких людей на огляд. Можемо поїхати на будь-який ваш сервіс, на любу діагностику. Даний автомобіль сміло можна купувати, адже він відповідає стану нового автомобіля. Отже, приїздіть, оглядайте і купуйте такий чудовий автомобіль. Думаю, будете обов'язково ним задоволені. А на даний момент всім бажаю гарного дня і хороших покупок, ну і, звичайно, чесних, хороших продавців.